До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, 27. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, 27. Паспортний сервіс працює без вихідних. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Ще за радянських часів люди звикли до усіляких черг і незручностей під час оформлення документів. Чиновникам також було непереливки. Від них паперова тяганина вимагала зосередженості і терпіння. Сучасні технології, звісно, докорінно міняють ситуацію. Як пришвидшують процес оформлення паспортів у державному підприємстві «Документ», дивіться у нашому першому сюжеті. Центр обслуговування громадян під брендом «Паспортний сервіс» – взірець європейських стандартів. За весь час роботи вони отримали лише схвальні відгуки від клієнтів. Тут швидко приймуть усі документи для оформлення та видачі закордонного паспорта або дитячого проїзного документа, а крім того, зроблять фото на місці.
Подали заявку на вписание ребенка сразу же вместе с оформлением загранпаспорта. Нам номерок не выдали, нам помогли получить номерок на месте возле окошка, так как мы пришли с ребенком, нам помогли пройти все без лишних очередей. Быстро, удобно, качественно мы подошли, нас сразу провели к окошку, мы подали документы, оплатили, и уже сейчас, я думаю, будем свободны. То есть ушло минут 25 на все. С учетом большого количества людей все прошло быстро, удобно и качественно.
До появи паспортного сервісу в Україні не існувало таких сучасно обладнаних центрів обслуговування громадян, здатних прийняти до кількасот осіб щоденно і не утворити при цьому величезних черг. Тут уперше в Україні поєдналися європейські стандарти, унікально швидкий сервіс і відмінне обслуговування за мінімальну суму.
Мне сделали за месяц и 10 дней. По сравнению с тем, как делать, вот моя жена меняет паспорт, ну, фамилию меняет, то там Другой, а здесь совсем другое обслуживание.
Быстро, удобно, все в одном месте, все в одно окно, как бы, ну, то есть без очереди особой. Ждать долго не надо. Вот выдали номерок и идешь оформлять. Не надо бегать в 50 мест.
Мы зашли, здесь просторно, людей немного, быстро приходит очередь, прохладно, можно где посидеть, попить водички, очень нравится. То есть в отличие от обычных учреждений, то здесь, конечно, преимуществ намного больше. Стоит чуть-чуть переплатить, но зато это удобно, особенно если с детками, так вообще класс.
Знімальна група міграційного вектора завітала до одного з відділів Державної міграційної служби у місті Суми про роботу з переселенцями. Популярні послуги та щоденні клопоти працівників підрозділу дивіться у наступному репортажі. Навесні цей паспортний відділ пережив справжню навалу бажаючих отримати закордонний паспорт. Наразі ажіотаж дещо спав, але людей, які приходять саме з цього питання, стабільно багато.
Нашою службою видано було паспортів громадян України для виїзду за кордон близько 23 тисяч. В порівнянні з минулим роком за 5 місяців поточного року було видано близько 15 тисяч паспортів громадян України для виїзду за кордон. Тенденція в цьому році вже до збільшення і на кінець року прогнозуємо збільшення, значне збільшення і навантаження на працівників Державної міграційної служби стосовно цього напрямку роботи.
Ще один важливий напрямок у діяльності відділу – це допомога українцям, які не можуть повернутися на батьківщину через втрату документів.
Люди виїжджають на роботу на територію Росії, втрачають паспорти громадян України і таким чином не можуть повернутися знову ж таки в Україну і звертаються до консульських установ України за кордоном та отримують документ для повернення на територію України. Це, в свою чергу, збільшує навантаження на працівників ДМС стосовно обробки персональних даних, обробки запитів з консульських установ.
Також багато уваги тут приділяють переселенцям із зони АТО і Криму.
На сьогодні у нас 56 осіб зареєстрували місце проживання на території Сумської області. 4 особам було зареєстровано місце перебування тимчасово на 6 місяців. Близько 4 осіб десь звернулося з питання відновлення втрачених паспортів, і двом із них вже було відновлено паспорти. 6 паспортів громадян України для виїзду за кордон було вже оформлено нашою службою, і близько 5 паспортів оформлено в зв'язку з непридатністю попередніх документів або по 16-річчю.
За статистикою, у Сумах збільшилася кількість іноземців, які хочуть залишитися у місті і отримати українське громадянство.
Якщо брати до уваги минулий рік, то близько 200 громадян іноземних держав звернулося з питань набуття громадянства України.
То за 5 місяців поточного року ця кількість людей склала вже 139 осіб. В основному це вихідці із країн колишнього Радянського Союзу, а також вихідці із країн далекого зарубіжжя. Це в основному громадяни, які прибувають з Об'єднаних Арабських Еміратів, Іран, Ірак і так далі.
Увесь спектр адміністративних послуг забезпечують 9 працівниць. На думку керівниці, для такого обсягу робіт потрібно більше співробітників.
Одним із основних питань на сьогоднішній день є збільшення штатної чисельності і відділу, і взагалі управління, також територіальних підрозділів, де працює дуже мала кількість осіб посадових в порівнянні з попередньою службою, навіть в два, то й в три рази менше, ніж було до цього. А навантаження збільшилося значно.
Нестача кадрів дещо компенсується за рахунок державного підприємства «Документ», на базі якого працює паспортний сервіс. У ньому громадяни також можуть оформити закордонні паспорти та дитячі проїзні документи. Послуги платні, але попри це користуються популярністю. Громадяни оцінили не лише професійність співробітниць паспортного сервісу, а й їхню привітність і люб'язність. У Хмельницькому вже півроку працює центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». У центрі хмельничани і гості області можуть не лише оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а й отримати супутні послуги. Уже в перші хвилини перебування в приміщенні паспортного центру ви відчуваєте, що тут добре подбали про комфорт відвідувачів. Впадає в око європейський підхід до сервісу. У центрі працюють висококваліфіковані спеціалісти, які швидко і професійно проконсультують громадян із будь-яких паспортно-міграційних питань. Тут упродовж всього кількох хвилин вони отримують послуги з оформлення та видачі документів для виїзду за кордон.
В першу чергу людина приходить на ресепшн, отримує інформацію. Якщо вона проінформована, можливо, вона телефонувала, чи вона вже знає інформацію. Переглядаємо документи, чи все вірно, чи паспорт, ну, якби перевіряємо особу. Ось, вносимо дані у термінал, людина на місці проплачує все. Далі проходить до вікон, там оформлюються, робляться копії, оформлюються договори про обслуговування, збирається весь пакет і далі приходить людина фотографуватися на паспорт.
Оновлений центр дає можливість громадянам забути про черги.
Сказав, що швидше тут трошки зроблять, та й без проблем.
Тут без черги, то це є, ну, вагома перевага. Мені сподобалось так.
Ну, якраз в процесі оформлення, тому що так.
Ну, поки що хорошо.
Паспортний сервіс працює лише півроку, але вже встиг здобути собі добру славу серед хмельничан.
А мені брат сказав, він тут робив. Сказав, швидко розроблять і все. Зручно, швидко.
Недорого. Обслуговування персоналу, всі такі привітні.
Родина з маленькою Настусею планує поїхати за кордон до родичів, тож і вирішили скористатися послугами центру обслуговування громадян.
Ми прийшли зробити закордонні паспорти з чоловіком, ну і дитину вписати в паспорт.
Про те, що послуги платні, відвідувачів попереджають відразу.
Коли людина приходить у наш сервіс, ми повідомляємо про те, що наші послуги платні. Якщо людину влаштовує, ми, звичайно, з комфортом обслуговуємо, допомагаємо людині в отриманні паспорта. Якщо людину не влаштовує ціна наших послуг, ми повідомляємо їй найближче відділення міграційної служби. Люди вільні обирати, де їм робити паспорт. Звичайно, ми, ну, вся інформація відкрита.
Утім, клієнти обирають зручність та швидкість і кажуть, що за комфорт слід платити.
Я сьогодні об'їздив пів області і ніде не зміг швидко зробити. Побачив об'яву, подзвонив, приїхав. Ну, гроші не завжди мають значення.
Тож навіть якщо вам бракує часу, можете отримати закордонний паспорт та інші документи швидко і комфортно у паспортному сервісі. Також громадяни, що покинули Східну Україну та Крим і приїхали до Хмельниччини, можуть без будь-яких перепон отримати адміністративні послуги для переселенців у центрі обслуговування громадян. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!